Шановні клієнти, доброго дня! Ви на каналі Levfin, і ми сьогодні з вами розглянемо акційні умови від компанії Кредит Каса. Зараз день народження компанії, і ви можете прийняти участь в цій програмі. Для того, щоб ознайомитись з акційними умовами, слухайте коротко про цю інформацію. Більш детальніше ви можете подивитись в опису до цього відео, перейшовши на сайт за спеціальним посиланням. А також буде ця адреса сайту в коментарі до цього відео. І дивіться, акція День народження святкуємо, призи гарантуємо. Час проведення акції з двадцять сьомого березня по четверте червня цього року. десять тижнів. Умови акції. Щодня у грі беруть участь клієнти, які оформили кредит за минулий тиждень на будь-яку суму в компанії Кредит Каса. Один кредит – це одна можливість участі у розіграші призів. Наступні є призи: двадцять тисяч гривень за шість вдалих спроб у грі, дві тисячі гривень за п'ять вдалих спроб у грі, двісті гривень за чотири вдалі спроби в грі. Поповнення також є мобільного. п'ятдесят гривень за три вдалі спроби в грі. Теж поповнення мобільного. Є промокод на п'ятдесят відсотків знижки за дві вдалі спроби в грі. Промокод на сімдесят відсотків знижки за одну вдалу спробу в грі. І також промокод на дев'яносто дев'ять відсотків знижки за нуль вдалих спроб у грі. Це заохочувальний приз, який може вибрати для вас представник компанії Кредит Каса. Активація за використання промокодів будуть надані і можливі після закінчення акції в період з п'ятого нуль шостого двадцять третього року по п'яте нуль сьоме двадцять третього року, тобто з п'ятого червня по п'яте у нас липня. Кожен промокод – це одноразовий і унікальний для кожного клієнта. Промокод з одним номіналом клієнт може використовувати лише один раз. Наприклад, якщо виграє два помножено на п'ятдесят відсотків, може використовувати лише один. І механіка. Кожен клієнт, який оформив кредит, отримує службові смс-повідомлення та імейл про зарахування грошей.